І знову до автомобілів. Українцям все більше подобається купувати саме американські вживані авто. За даними Укравтопрому, минулого року наші люди придбали у США без малого 42 тисячі машин. І це майже на 50% більше, ніж попереднього 23-го року. І зараз виходить так, що кожне п'яте авто, що купується наразі в Україні, було привезено зі Сполучених Штатів. З Європи автівок все менше, менше і менше.
Так, а ще, до речі, є третій шлях для справжніх самураїв – замовити авто з пробігом з Південної Кореї. Насправді, машини звідти вивозять вже давно, але ставлення до них в людей дуже різні. Бо там, як то кажуть, є свої нюанси, є плюси, є мінуси. Ми в цьому дещо розібралися і вже готові розказати вам, що саме дізнались про цей третій шлях. Дивимось.
Для Владислава автомобілі – це хобі, яке одного дня стало способом заробітку. Він продає машини, які привозять з-за кордону. За 6 років роботи знайшов нових власників для 4000 автівок.
Пригнали мені машину з Кореї. Машиною задоволений.
Владислав – один з автотрейдерів, які працюють з корейським ринком вживаних автомобілів.
Зараз те, що замовляють, це в основному там Санта-Фе, Туксони, Спортейджі, багато Сонат газових.
За словами Владислава, Південна Корея цікава тим, що там можна придбати автомобілі, яких немає більше ніде. Йдеться як про ексклюзивні моделі місцевих виробників, так і про світові автобестселери, виконані в унікальній комплектації. Йдеться, наприклад, про легковики з двигунами, які працюють тільки на зрідженому газі. В Україну офіційно їх не завозять. Придбати такі можна лише під замовлення.
На кожний автомобіль виїжджає експерт, оглядає його вживу, надає відеозвіт та фотозвіт. Клієнт дивиться і вже після цього приймає рішення, купляти такий автомобіль чи ні. В нього є перевірка двигуна, стану автомобіля в цілому, стану кузова, стану салону.
Автівки з газовими двигунами часто беруть для роботи в таксі. Вони дуже економічні, а ще дешеві. Наприклад, Hyundai Sonata віком 7-8 років коштуватиме до 10 тисяч доларів. Це на 1-2 тисячі доларів дешевше за аналогічне авто, але привезене з Європи і оснащене дизельним двигуном. Пробіг у більшості таких машин буде значним – 200 тисяч кілометрів і більше. Бо ж там вони теж працювали в таксі або перебували у корпоративній власності. Але газовий двигун зношується не так швидко, як бензиновий, і служить довше. Тому підібрати живу автівку не проблема.
Кожний автомобіль, який ми веземо під клієнта, ми йому гарантуємо той стан, який ми показали, в такому стані ми і віддаємо.
Проблем із сервісом газових двигунів в Україні теж не буде. Деталі до автомобілів, вироблені для продажів в Південній Кореї, підбираються за ВІН-кодом і без проблем доставляються в Україну.
Компанії, які, по суті, ставлять газові установки, які їх ремонтують, вони, думаю, без проблем відремонтують і ті стаціонарні установки. Там нічого складного нема, це просто Ну, вже інтегрована система. Вона, але працює вона по тому ж принципу.
А щодо пробігу, вказаному на одометрі, то експерти радять особливо на нього уваги не звертати, бо він може бути як скручений вниз, так і навпаки, накручений вгору. При виборі авто треба брати до уваги лише його стан.
Корейці, як і українці, дуже полюбляють крутити пробіги. От, на жаль, можна на це потрапити. І якщо та машина вже мільйон пройшла, такі є випадки, ой, багато.
І тут ми підходимо до головного недоліку вживаних авто з Південної Кореї. Для замовників вони ніби коти в мішку. Вони не дізнаються ані реальний пробіг, ані історію пошкодження авто. Корейці, на відміну від американців, тримають її в таємниці. Навіть вхід на онлайн-аукціони з продажу машин є обмеженим. Туди пускають лише компанії, які проходять необхідну реєстрацію. Після чого її представники отримують фізичний доступ до виставлених лотів. Тож купівля вживаного авто в Південній Кореї – це лотерея, де успіх значною мірою залежить від сумлінності автотрейдера, який підбирає машину для свого клієнта.